Прогалини в українській економіці вдасться залатати за допомогою фінансової підтримки США, Євросоюзу та МВФ, переконані в уряді. Невмотивоване вторгнення російських військ на територію України відчутно вплинуло на економіку. Тож урядовці вкотре закликають російське керівництво відвести війська та виконувати двосторонні угоди. Кажуть, ситуація навколо півострова непроста, адже окрім політичної нестабільності існує низка фінансових проблем. Зокрема, додаткових коштів за рахунок щорічного курортного сезону може не бути.
Звичайно, що будуть складності в поточному році, тому що після того, коли російські танки і російські військовослужбовці з'явилися на території України, а саме в Автономній Республіці Крим, думаю, що фактично курортного сезону не буде. А не буде курортного сезону, не буде додаткових доходів бюджету. І тому нам зараз вже треба думати, як уряду, Олександр Віталійович, я вас прошу, треба коригувати доходи автономії, їм прийдеться допомагати і збільшувати обсяги дотації для того, щоб втримати соціальну ситуацію в Криму.
Наразі російські збройні формування заблокували 8 підрозділів Української прикордонної служби, повідомляють в профільному відомстві. В свою чергу українські військові продовжують охороняти кордон та контролювати потік транспорту. Кажуть, афішованих біженців на території України немає. Вітчизняні прикордонники звинувачують російських військових в мародерстві та нападі на українських військових. Просять прикордонники про додаткове фінансування розміром у 113 мільйонів гривень.
Під 300 військовослужбовців, прикордонників і Збройних сил України, це бригада з Миколаєва, на трьох дорогах сформували постійні блокпости, які на цілодобовій основі здійснюють контроль осіб, грузів і товарів як з Республіки Крим, так і з території Криму.
Додаткові кошти планують виділити Збройним силам України, повідомляють в уряді. Попри порожню казну, видатки мають виплатити вже найближчим часом.
Не дивлячись на те, що у нас казна пуста, але для героїв України уряд зробив все, щоб вони відчували, що українська держава їх шанує і поважає і турбується про них.
Новий уряд планує децентралізувати економіку. В уряді залишаються неухваленими 86 місцевих бюджетів. Кажуть, майже 80% бюджетних коштів пішли не на першочергові виплати. Відтепер урядовці планують економити кошти та раціонально їх розподіляти. Профільні міністри вимагають від місцевих керівників знайти додаткові ресурси фінансування, завдяки яким вдасться збільшити місцеві кошториси та скоротити видатки.
Суть реформ і змін, які ми пропонуємо сьогодні, це перерозподіл повноважень в бік органів місцевого самоврядування і, безумовно, як другий компонент реформи, це створення ефективних фінансових інструментів для наповнення місцевих бюджетів.
Ми наполягаємо на тому, що місцеві бюджети зараз, уже зараз, були переглянуті з точки зору реальності як доходної, так і видаткової частини. Ми наполягаємо на тому, що місцеві бюджети вишукали до 2% додаткових доходів Місцевих бюджетів. І щонайменше на 1%, це дуже маленька цифра, але хоча б на 1% скоротили видатки таких місцевих бюджетів.
Обговорили в уряді початок посівної. Наразі, словами прем'єра, продовольчі гарантії держави – це додаткові надходження до бюджету та репутація України як одного з зернових експортерів. Тож урядовці наголошують – час турбуватися про майбутній врожай.